Далі ми події у Штатах, навколо Штатів будемо обговорювати із Володимиром Фесенком, українським політологом, головою правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Володимире, добрий вечір, вже бачу вас.
Доброго вечора, вітаю вас.
Ну, я почну з кінця. Можлива пропозиція посадити Зеленську та Навальну поруч. Про що вона свідчить? У США дійсно не розділяють постраждалих від Путіна?
Я думаю, що для них це не принципово. Це у нас Навального сприймають неоднозначно. Це я ще м'яко кажу, тому що багато хто взагалі не сприймає росіян, зокрема і російську опозицію. Ну, Навальному згадують Крим і так далі. Не хочуть брати до уваги контекст і його загибель, і те, як це може вплинути на подальшу російську ситуацію. У нас своє інше сприйняття і Росії, і Навального, і російської опозиції. В Штатах це не завжди розуміють. Тому тут є нюанси, безумовно. Але от щодо самої події, я б не називав її скандальною. Скоріше, вона суперечлива і делікатна. Те, що оприлюднила Вашингтон Пост, я думаю, що да, цей мотив точно був присутній. І, скоріше за все, ну так чи інакше, про це повідомили і Білий дім. Що ми, безумовно, ну і от про це сказано і в коментарі, яке опублікувала «Українська правда», про те, що ну, це дуже поважний захід, і за інших умов, за інших обставин було б великою честю для України, що перша леді взяла в ньому участь. Але от є нюанс, пов'язаний з Навальним і Росією. Ми не хочемо, от тут же справа навіть не в Навальному. Ми не хочемо, щоб ситуацію з Навальним і війну Росії проти України ставили на одну дошку. Це нерівнозначні події. Для нас, для українців, війна Росії проти України набагато більш трагічна, набагато більш важлива, значуща не тільки для нас, для всієї міжнародної ситуації, ніж загибель Навального. Тому поєднувати це, отак от порівнювати навіть, ну, це не зовсім коректно навіть з етичної точки зору. Оце перша обставина, ще одна причина, от на яку хочу теж звернути увагу.
Так. Ну, давайте ще так.
Да. Я думаю, що спрацювала ще одна причина, пов'язана з тим, що зараз, от ви про це вже казали, цей супервівторок, праймеріз, виборча кампанія переходить в нову фазу, вже очевидно, ну майже визначення, там лише формальності залишились в вигляді з'їздів і останніх праймеріз.
хто буде головними суперниками. І суперництво Байдена і Трампа, воно є дуже гострим, дуже емоційним. Ви цитували заяву Байдена. Для нас важливо інше – зберігати двохпартійну єдність, хоча б відносний консенсус в підтримці України, тим більше напередодні дуже важливого, вкрай важливого для нас голосування щодо нашої підтримки в Конгресі. І тому, якщо б перша леді України взяла участь у такому заході в Конгресі, деякі республіканці могли б це сприйняти як, ну, хай не пряму, опосередковану, але підтримку Байдена. І тут теж конфлікт інтересів для нас. Нам треба зберігати хоча б відносний, але нейтралітет. Ми не можемо зараз підігравати жодній з сторін. Це не в наших інтересах.
Президентом станом на зараз є Байден.
Для нас важливо, ні, для нас дуже важливо зберігати партнерські відносини навіть не з Байденом, з Сполученими Штатами. Безумовно, з нинішньою адміністрацією США, з президентом Байденом.
Ну а як можна зберігати коректно відносини, якщо ми відмовляємося від заходу на запрошення президента Сполучених Штатів Америки?
Дивіться, я думаю, що це було зроблено в коректній, делікатній, поважній формі.
Угу.
Так що я переконаний, що на двосторонні відносини це не вплине. І Байден теж розуміє, от як для нас важливо зберігати партнерські відносини з Сполученими Штатами, так і для США дуже важливо зберігати підтримку України, тим більше Байден, ну, про це постійно повторює. Тому я не думаю, що це вплине якось кардинально. А от як будуть реагувати республіканці, от, ну, як би реагували республіканці, оце питання, тому що, на превеликий жаль, там реакція більш така агресивна, більш жорстка, контрастна, вони не хочуть сприймати полутона і так далі. Тому, ну, ми в даному випадку в дуже непростій ситуації. Так що я вважаю, що цей чинник, він не був головною причиною, але я думаю, що він також вплинув на рішення про те, брати чи не брати першій леді участь в цьому заході. Тому ми не сваримося з Байденом, тим більше з Сполученими Штатами. Для нас важливо зараз от зберігати цей баланс в відносинах між демократами і республіканцями.
Я би хотів відштовхнутися від однієї дошки. Ви сказали, нібито нас хочуть поставити на одну дошку, нам це не подобається, на одну дошку з Росією. А є от інший погляд, хотів би процитувати пост у соцмережах заступника головної редакторки Євгена Будерацького, головної редакторки УП. Сама задумка вказує, що у США багато хто продовжує сприймати Україну не як суб'єкт міжнародної політики, а виключно як об'єкт сфери впливу Вашингтону. Суб'єктом вони сприймають якраз Москву, і символічні жести якраз з нею і пов'язують. Тобто тут йдеться про те, що Москву навіть вище сприймають, ніж Україну. Чи погоджуєтеся ви з таким баченням?
Ну, не зовсім. Розумієте, вони сприймають як свого противника після Китаю Росію, путінську Росію. В цьому сенсі, безумовно, Росія для них вагомий об'єкт, з яким вони мусять мати справу, на який вони мають реагувати, по відношенню до якого вони вибудовують специфічну, ну і суперечливу, скажу відверто, стратегію. До нас інше ставлення. Розумієте, тут справа не в тому, хто об'єкт, хто суб'єкт, і що там вага Росії більше, ніж вага України. Справа в тому, що ми взаємопов'язані. Ми зараз поєднані. Підтримуючи Україну, Сполучені Штати протистоять путінській Росії. І в цьому протистоянні вони змушені так чи інакше, ну, нас не просто підтримувати, а вибудовувати от таку стратегію, яка брала до уваги і нас, і Росію. Тому я б не розділяв це. Це зараз взаємопов'язані речі. От для мене, от якраз от з точки зору саме сприйняття українцями, тому що Офіс президента, ну і сам президент Зеленський, вони мають брати до уваги реакцію українців на цю подію, тому що, ну, точно це викликало б неоднозначну реакцію. І та ситуація, коли от Україна і Росія нібито і там, і там спротив Путіну. От, да, американці так сприймають. Два символи спротиву Путіну. Але все ж таки наш спротив, він більш вагомий, більш значущий. І він і трагічний, тому що багато жертв, не тільки один Навальний, який зараз принесений в жертву російському спротиву, але у нас тисячі людей загинули, і боюсь, що ще й чимало загине. І тому, ну, ми не можемо так сприймати. От одномірно, от так, що нас поєднують і те, і те для США важливо. От я все ж таки сприймаю саме таким чином. Тому не об'єкти суб'єкта, для нас вага нашого спротиву набагато важливіша, набагато значуща, ніж спротив, який теж для нас важливий, до речі, спротив російської опозиції.
Пане Володимире, прошу вас прокоментувати статтю New York Times про те, що Трамп терміново шукає гроші на свою президентську кампанію і зустрічався з Ілоном Маском. Зазвичай донори кампанії, вони потім очікують чогось у відповідь. Що може Трамп запропонувати Ілону Маску в обмін на таке вкладення?
Ну, по-перше, дуже важливо, у нас не всі про це знають, але про це добре знають в США, ну і ті, хто стежить за ситуацією в США. У Трампа є проблеми з виборчим фондом. Є зараз дисбаланс. От за опитуваннями <laughs> Трамп випереджає на Байдена за більшістю опитувань.
Але по грошах Байден випереджає і суттєво випереджає Трампа. Оце, до речі, дуже важлива ситуація, на яку звертає увагу багато коментаторів, тому що американський бізнес з насторогою ставиться до Байдена. Нібито він хоче захищати інтереси американського бізнесу, знаєте, такий протекціонізм по-трампівськи. Але занадто він непередбачуваний, ризики є певні і з міжнародної безпеки, і не тільки. І тому вони не дуже хочуть його підтримати. І саме тому, я думаю, Трамп звернувся до Маска, тому що Маск ідеологічно йому близький. Ну, це давно помітно, це не є секретом. І от ви цитували теж там його ставлення до Байдена. Тому, в принципі, цей союз, він достатньо, ну, скажімо так, закономірний. Інша річ. От тут зверну увагу, ми не знаємо, там, скільки грошей може дати Маск, там, і скільки, що йому пообіцяє Трамп. Я думаю, що обидві сторони будуть діяти обережно і не будуть обіцяти занадто багато. Я поясню чому. Тому що їх об'єднує, ну, скажімо так, певна популістська ідеологія, популістський світогляд, от критичне ставлення до Байдена. Але в той же час обидва егоцентристи, зірки, які, знаєте, не хочуть бачити поруч з собою рівного. Вони мають бути центром всесвіту сам по собі. Це що у Маска, що у Трампа. І тому я думаю, що це тимчасовий союз і ситуативний, не більше того. От в чому вага Маска, я думаю, що через нього можуть залучати ще гроші. В США, між іншим, є обмеження по фінансуванню. Тому що от коли от і у вас коментарі в «Українській правді» про це було, що у Маска там 200 мільярдів, ну, по-перше, це вартість його активів. А реальних грошей там набагато менше все ж таки, але багато. Не всі він може дати на кампанію Трампа, тому що там є обмеження. Можна фінансувати, ну, від фізичної особи і від юридичних осіб. Тому я думаю, що гроші будуть у Трампа, але, ну, це не буде, скажімо так, така повінь грошей, що вирішить всі проблеми. Я не думаю, що Трамп буде обіцяти Маску якісь там преференції, якісь бонуси в економіці. Це скоріше союз двох самозакоханих зірок в бізнесі і політиці, які вважають, що зараз треба взяти вершину от в вигляді посади президента США, а далі кожен буде діяти в своїх інтересах. Можливо, от після цього, якщо це станеться, між ними почнуться протиріччя. Тому не думаю, що Маск очікує там отримати якісь там бізнес-дивіденди. Це в американській практиці складно і не вітається. Навпаки, можуть бути проблеми. Тому їх просто об'єднує спільний противник і спільний світогляд. І на даний момент це все. А далі, скоріше за все, між ними будуть протиріччя.
Дякую за цю відповідь. Останнє питання. Коротко, напередодні виборів станом на зараз Трамп випереджає, ви сказали про це, Байдена на 5%, якщо відштовхуватись від останнього опитування. Однак до виборів, ну, настільки багато часу, що дійсно багато чого може змінитися з одного боку, а з іншого не зрозуміло, що, наприклад. От що, наприклад, може кардинально змінити і, ну, протилежні цифри дати, наприклад, там 5% у Байдена, ну, який би випереджав на 5% Трампа.
Дивіться, півроку до виборів ще багато. Багато чого може змінитися. Три головні інтриги на останні півроки, трохи більше до дати виборів. Перше, чи будуть сюрпризи, якісь активні ходи, нестандартні ходи з боку команди Байдена, які можуть змінити ситуацію на їх користь? Оце головний чинник. Їм треба шукати такі ходи. Другий чинник – Ніккі Гейлі. Вона вибуває з кампанії. Але чи підтримає вона напряму Трампа? Як будуть голосувати ті 30%, які підтримали її під час праймеріз? Від їх голосів дуже багато залежатиме. Я просто нагадаю, була ситуація в 2016 році, коли Гіларі Клінтон програла із-за того, що прихильники Сандерса, її суперника в демократичній партії на праймеріз, частково не підтримали її на президентських виборах. Ну, хтось, можливо, проголосував тоді за Трампа, хтось просто не проголосував. Врешті-решт цих голосів не вистачило Клінтон для перемоги. От і зараз виборці, які підтримали Ніккі Гейлі, ну, вони можуть вплинути на подальший перебіг подій. Оце поки питання відкрите, це певна інтрига. І третє, чи буде третій кандидат незалежний, і у кого він буде відбирати голоси? Більше у Трампа чи у Байдена? От ці три інтриги, я думаю, будуть впливати на подальший перебіг подій виборчої кампанії в США.
Дякую вам за відповіді. Володимир Фесенко, політолог і керівник, голова правління, так, Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Дякую вам.